Всім привіт! Мене звати Марія і ласкаво прошу на мій рукодільний канал. Сьогодні я знову трошечки підхриплюю, сподіваюся, це не буде вам дуже сильно заважати. І давайте почнемо з нового старту. Це у мене веснянка від Miss Stitch. Це вже другий дизайн серії, котрий я вишиваю, і це, якщо ви пам'ятаєте, то там їх три. Дві подушечки і одна велика кругла схема. І ось це якраз велика кругла історія. Я вирішила цього разу спробувати на іншій тканині. Це коноплі від Едельвіки, якщо не помиляюсь, тут чи 15, чи 16 ниток на сантиметр, щось таке. Досить таки дрібна тканина, тому вишиваю тут в одну ниточку. Мені, в принципі, подобається, але на більш, скажімо так, погано освітлені пори року я б щось таке не брала, бо це все-таки занадто, і це я можу вишивати, виключно в день, коли дуже гарне освітлення, десь там під вікном і так далі. Давайте покажу вам трошечки поближче. Ось така мила штука. Мені дуже подобається те, що виходить. Хоча, якщо пам'ятаєте, я буквально на минулому тижні вам розказувала, що, скоріш за все, мені треба менше зеленого. Що я зробила на цьому тижні? Правильно, почала новий процес, де купа зеленого. Ну, іноді можна собі таке дозволити. До речі, я рахую кожну таку веснянку як окремий процес, тому що оформлюватись воно буде окремо. Точно так само, як кожну іграшку я рахую як окремий процес. Знову ж таки, тому що оформлюватись воно буде окремо. Якби це було, знаєте, щось типу семплера, не семплера, ну, щось таке, де купа маленьких елементів, то одне. Якби, то тоді рахувала б як один процес. Але якби я взяла якийсь, наприклад, семплер, розділила його на елементи і вишила це в якості пінкіпів, то знову ж таки я б рахувала це як різні процеси. Це таке, знаєте, хто як рахує, кому як більше подобається. Ось. Так як цю веснянку я вирішила на іншій тканині вишивати, то от для порівняння моя перша веснянка на опалі. І як бачите, настрій у них абсолютно різний, це помітно вже навіть зараз. Хоча тут вишито, ну, щось по типу 100 хрестиків, трошечки більше, тобто зовсім мало. Це таке, знаєте, повишивати трошечки в обідню перерву, поки є трошки часу. Ось, і різниця між ними, як бачите, ну, прям дуже велика саме в настрої.
Виходить. Здавалося, це досить таки очевидно, якби різна тканина, різний результат. Але чомусь такого я не очікувала. Ну, да ладно. До речі, я вишиваю цю штуку на обрізку тканини. Це я відрізала, щоб попробувати на ній взагалі, як на ній вишивається, що на ній можна зробити, скільки ниток і так далі. Так, це задня сторона була, ось лицьова. Це я на цій тканинці тестувала взір на один з варіантів взору на сорочку. В принципі, я тоді якраз вибирала, що я хочу взагалі вишивати на сорочці. І ось це був один з варіантів. Це знову ж таки Чернігівщина, тому що, ну, Чернігівщина то любов. А зверху тут моя спроба в гладь. Ось. Два отаких котика, один ще не дошитий. Ось це погана така спроба перевести малюнок на тканину. Щось я так напартачила, що жесть. Ну, нічого страшного. В принципі, котики відносно непогано теж вийшли. По-моєму, я вам колись їх показувала чи ні? От не пам'ятаю. Хоч прибийте, не пам'ятаю. Але чому би й не показати цю манюньку ще раз? На фоні цих всіх веснянок давайте перейдемо до оформлення. І в мене оформилася ось така подушечка з дизайном Just Nan. Давайте піднесу її поближче. Ось така вона. Вийшло досить мило, правда, з цим всім були трошечки проблеми. Які проблеми? Проблеми просто мій склероз. Я спочатку забула підклеїти флізелін. Причому я вже зробила бек як основу під біскорнюшний шов. Я вже почала збирати потроху і розумію, що я забула за флізелін взагалі. А без флізеліну мені здається, що все-таки наповнювач буде трохи вилазити. Тож уже, скажімо так, на цьому етапі я така, ладно, зараз доклею флізелін, потім продовжу. Типу, поки що це все не критично. Доклеюю флізелін і розумію, що я забула ось цю підвісочку дошити. Думаю, та йой, та куди? Чому? Нічого страшного, вже поверх цього всього зробила подушечку. Ой, подушечку, підвісочку. Окей, півбіди. Далі в мене почалися помилки при зшиванні. Це 12-та перлешка, от колір не пам'ятаю, звиняйте, так само, як колір тканини не пам'ятаю, так само і колір перлешки не пам'ятаю.
Тож, і ще я її набила менше, ніж попередню подушечку. Давайте її знову внесу в кадр. Як бачите, ось ця менш пухкенька, ось ця більш пухкенька. І різниця між ними в хрестиках буквально, здається, 3 хрестики чи щось таке. Хоча, можливо, я тут трохи більше зробила. Ладно, забудьте про різницю в хрестиках, але основне, що я зробила, це ця набита дуже плотно, прям дуже-дуже, а ця менш плотно. І мені, якщо чесно, сподобалося більше. Саме менш плотна набивка, не знаю чому, чисто на мій смак, так симпатичніше. Ось. Називається «Весна закінчилась, а я веснянку шию, весняні подушечки оформлю» і так далі. Ну, логіка прям залізобетонна. Але головне, що це оформилось, тепер воно мені буде радувати око. Тепер до найбільших просувань на цьому тижні. І це моя сакура. А сакура в мене просунулась так сильно, тому що це мій штраф на фантах. Взагалі штраф на фантах – це 1000 хрестиків. Але так як це гобелен, то тут 2000 стібочків. Йой! Тут вже готово більше половини, що мене вже трохи радує. Відповідно, всі шанси, що я встигну таки доробити саме штраф до кінця тижня. Я сподіваюся, все буде добре. Я встигну. І в мене на наступний тиждень не буде подвійного штрафу. З хорошого. Ось це, по факту, вже перша людська фігура. У мене цей проєкт має назву кодову, чисто в моїй голові, «Два китайських мужики», так от тут уже почався перший мужик. Ось. І ось ця велика сіра пляма – це його тінь. І я прям довольна. Тому що мені дуже хотілося нарешті дійти до ось цього моменту, але якось сильно відхилятися від вже вишитого не хотілося. Тому що все ж таки я не любитель, знаєте, ось тут зробити плямку і піти, наприклад, кудись сюди. Якось мені такий формат не заходить. Якщо вам ок, якщо вам так подобається, класно. Але я люблю, коли картинка вибудовується потрошку з одного місця. Тож мені дуже не хотілося робити стрибки, але при цьому дуже хотілося до людських фігур дійти. Ну що ж, дійшла. І цьому дико рада. Тут уже є 7%.
7 з копієчкою відсоточків. І знову ж таки маленька радість. По факту ми з вами вже виконали план річний. Тому що в річному плані цей проєкт заявлений виключно на просування. Більше нічого від цього проєкту не вимагалося. В принципі, навіть якщо я його відкладу, нічого страшного не буде, хоча воно мені подобається. Але мені трошки важкувато через рихлість тканини. Скажімо так, після того, як я вже спробувала і леваду 25-го каунту, це вона, до речі, хто не знав, це левада 25-го каунту. Не раджу. Кожен раз про це згадую, але все одно. Гобеленову сітку і страмін. Чисто на мій смак, оптимальним для мене виявився саме страмін. На гобеленовій сітці у мене очі чомусь не розрізняють клітинки. На леваді в мене очі клітинки добре розрізняють, в цьому її абсолютний плюс. Також на ній гарно сидить розмітка, що теж неймовірний плюс. Але вона рихла. Ну хто ж мені доктор? Сама вибрала, сама мучуся. Ну ладно, це не настільки критично, щоб я аж прям мучилась. Просто якби я знала такий нюанс, я б вибрала щось інше. Але то таке. Це не настільки, знаєте, бісяча штука, щоб я просто кинула цей процес і така, ні, я не хочу. Типу, воно мене вимахує. Не настільки. А от страмін якраз об'єднує те, що мені подобалося в гобеленовій сітці і в леваді. Там мої очі якраз добре сприймають клітинки, як на леваді, і при цьому страмін жорсткий, як гобеленова сітка. На мій смак, це те, що треба. Єдине, що я ще досі не визначилась, як там бути з розміткою. Ну, думаю, спробую все-таки розмітити там монониткою. Подивимось, що з цього вийде, чи вийде щось взагалі. А потім вам уже, напевно, на наступному тижні, через тиждень розкажу, що в мене з цього вийшло чи не вийшло. Ось. І давайте переходити до останнього мого процесу на цьому тижні, але не по важливості, скажімо так. Чортополох. Давно його у нас не було, але щось мені захотілося його раптом взяти. Що тут по просуванням? Я повністю закінчила ось цей листочок і перейшла вже робити чисто ось цей. Коли я його закінчу, ми з вами це все перекрутимо вгору і повернемося туди. Тут уже більше 60%, здається. Тобто за половину ми вже так добре перевалили з вами.
І за деякий час, в принципі, можна буде очікувати фініш, якщо я цей процес візьму як основний. Але подивимось. Тому що все-таки вишиваю я більше по вечорам, світла тоді все одно не вистачає, відключення час від часу, ну поки що небагато, подивимось, що далі буде, це вже таке діло. Нічого. Думаю, потроху-потроху я його доб'ю. І треба його однозначно добити до осені, тому що потім зі світлом буде ще гірше. Тож, хоча в мене є ці налобні ліхтарі, кілька причому, акумуляторні батарейки. Тож, раптом що? Раптом що? В принципі, навіть відсутність світла мене не особо зупинить. Тож, щось там буде. З одного боку, воно вже скоро, ну як, відносно скоро фінішується. Я вже починаю думати про оформлення. І ось тут у мене виникають проблеми. Тому що я не розумію, що я хочу від цієї роботи в плані оформлення. Я б її хотіла дуже бачити саме оформленою, але у мене, як то часто буває, проблеми саме з тим, що я хочу бачити врешті-решт. І це прямо бідненько. Але я зберігаю собі варіанти, різні варіанти, не тільки оформлення цієї серії від паризьких вишивальниць, а взагалі. Сподіваюсь, що все-таки щось з того всього, на що я натикаюсь, мені подасть ідею, що з цим всім робити. До речі, тут кілька разів помилилася, але воно не сильно видно. Ось тут ось цей один хрестик нижній мав бути на одну клітиночку правіше. Але най буде вже так. Якщо чесно, мені дуже не хочеться наразі це перероблювати. Воно не впливає на загальну картину сильно, тож най так і залишиться. Там ще моментами були, але то я вже повитягувала хрестики і перешила то все. Бо я розуміла, що ну зовсім ні. Воно сильно впливає, і поки є можливість це все відносно безболісно випороти, краще його випорю. Хоча, давайте чесно, я дуже рідко саме випорюю. Я в основному нитку витягую. А ви як робите? Тому що для мене випорювати це, ну не знаю, це якщо вже дуже багато помилилась, то так. Логічно просто взяти і випороти. Якщо це якийсь невеликий фрагментик, то я витягую нитку і цією ж ниткою шью наново.
Я розумію, що, в принципі, для цього є сенс, коли я вишиваю набори, котрих насправді не так і багато у мене в процесах. Але якщо я вишиваю по схемі, і нитки у мене якби з мотків, то це не має такого великого сенсу. Можна було б випороти і не заморочуватись. Ну, але вже така звичка. Що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу і побачимось у наступному відео.